Спростити вираз тригонометрії. Як на мене, немає нічого простішого, але чомусь учні дуже бояться мати справу з такими прикладами. Тому давайте знімати оці всі страхи ваші і розбиратися з тим, що найголовніше в тригонометричних виразах, основна наша мета – знайти певні формули, з якими ви просто мали справу ще й в 8 класі, і в 9 класі, і куди ви дінетесь без них в 10 класі. Тому головна формула – це золота тригонометрична тотожність, яка розказує, що якщо у нас є синус у квадраті, ось синус в квадраті, і косинус в квадраті, і ще якщо дуже добре, що вони однакового аргументу, тобто однакового кута, то вони завжди дорівнюють одиниці. Із цих формул випливає дуже багато значень, і ми постійно можемо оперувати. Але чому я кажу, що це золота тригонометрична тотожність? Тому що по ній можна зрозуміти певні висновки. Що синус в квадраті він має бути плюсом, косинус в квадраті має бути з плюсом, і вони собі разом отут дружать і займають позицію, і вони обоє з квадратами. А одиничка, вона в іншій стороні. І якщо, наприклад, вам треба було би знайти просто синус в квадраті, то ви розумієте, що ага, десь тут подівся косинус. Що зробив косинус? Відповідно, він перебіг в інший бік і він поміняє знак на протилежний. Якби нам, наприклад, треба було б знайти косинус квадрат, а давайте не просто квадрат, а я хочу мінус косинус квадрат. Що це означає? Що насправді це не його рідна сторона, тому що в рідній стороні в золотій тригонометричній тотожності косинус плюсом, а раз він з мінусом, значить його переселили в інший бік. І тоді все, що зайве в цьому боці переселення, ми зобов'язані повернути в протилежну сторону. Отже, якщо в нас тут косинус плюсом, а в умові з мінусом, значить він не тут, а ось тут. Тому одиничку ми переселяємо до синуса, і результат у нас буде синус квадрат альфа мінус 1. І оце таке переміщення, перетягування за вуха косинуса і синуса і одиничку для нас може бути великою підсказкою. Але золота тригонометрична тотожність завжди показує, що і синус має бути в квадраті, і косинус в квадраті. А в нашому прикладі тут не тільки синус в квадраті, і косинус в квадраті, і синус в квадраті, а ще й в четвертому. То перша умова – це забрати оцей четвертий степінь. Як ми можемо забрати? Давайте просто ось з вами розглянемо оцей доданок і оцей доданок і подумаємо, чи є тут щось в них спільного. Там в них є спільні множники. Який це множник? Що таке синус в четвертому? Це синус квадрат, що множиться на синус квадрат. То ми можемо перший синус квадрат альфа винести за дужки. Це так само, якби у вас був а в четвертому, ви ж розумієте, що це а в квадраті на а в квадраті. І найбільша проблема, коли ми працюємо з тригонометричними виразами, що учні дивляться на них як на страшні синуси косинус, які вони ще не люблять з 8 класу. А ви на них дивіться як А і Б.
І тут можна впізнати і формули скороченого множення, і дуже багато. Але в нашому прикладі ми робимо ще простіше. Ми просто виносимо частинку синуса четвертого, яка є синусом в квадраті, за дужки. Що залишається на місці синуса четвертого степеня? Залишається ще такий самий ідентичний синус квадрат. Тому якщо отут, а тут однозначно знак множення, навіть якщо там його ніхто не написав, то ми так само звідси, з цього доданочка, те ж саме забрали синус квадрат. Відповідно, в нас тут плюс і залишається ось оцей один із множників, який є. Ну і допишемо нашу зайву частинку продовження нашого прикладу. Що ми бачимо? Що синус квадрат плюс косинус квадрат. Все, нарешті ми зустріли те, що найголовніше в тригонометрії. Основну тригонометричну тотожність. І ми розуміємо, що значення цілої цієї дужечки одиниці. Так, отак дуже просто. І що ми з вами розуміємо? Що в нас синус квадрат і залишається синус квадрат. Звісно, що це буде одиниця мінус синус квадрат. Ну, мені здається, що треба дуже так ретельно подумати, а що ж тут вийде? А нічого не вийде, тут вийде 0, і це абсолютно нормально, тому що в нас ніби такі глобальні якісь речі в записі, але у зв'язку з тим, що ми провели нескладні абсолютно арифметичні маніпуляції, ми побачимо, що якщо однаково віднімається однакове, дорівнює нулю. Ось такі прості приклади на НМТ, це вже вам гарантовано 1 бал. Тому працюємо далі.